Книга "Погана реклама". Нічого про неї не знала, нічого не очікувала, і вона мені сподобалась. Я задумалась про те, що як складно іноді відпустити образи, що як складно зробити крок і поговорити, задати питання або виговоритись і зрозуміти, що ж відбулось насправді. І ще я думала про те, що в кожній ситуації є дві сторони, якщо в ситуації беруть участь дві людини. Отже, що ми маємо? Енді працює піар-менеджеркою у видавництві. Вона дуже довго прагнула отримати цю роботу, і тут вона дізнається, що автор, з яким потрібно буде їй працювати, це Джек, який досить сильно зіпсував їй життя в університеті. І ця ситуація була однією з причин, чому вона переїхала жити з Лондона в Нью-Йорк. Що ж, головним героям доведеться порозумітися, навчитись говорити, навчитись розуміти один одного і нарешті дізнатися правду. І при цьому уже потім прийняти рішення, чи зможуть вони залишитися разом і побудувати міцні стосунки, чи все ж таки їм буде краще подалі один від одного.